Вітаю всіх, хто мене не знає, мене звуть Irena, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. Сьогодні коротенько поговоримо про те, для чого мати фінансовий план і чому це так важливо. Почнімо з того, що якщо людина хоче конкретно досягти якихось цілей, закрити якісь дані питання, а гроші, ми знаємо, що вони люблять що? Вони люблять рахунок. Гроші люблять, коли їх рахують. А також гроші люблять, коли до них гарно і акуратно ставляться. Тобі ж, якщо ви маєте, до прикладу, питання дане, наприклад, закрити кредит, чи на машину, чи на будинок, чи бізнес, так, ви взяли кредит в банк і потрібно його закрити, ви маєте розраховувати, так, перш ніж брати кредит, звісно, ви маєте на щось розраховувати, чим ви його повинні гасити, це ясне діло. Далі інший момент – це той, що ви повинні розрахувати разом зі своїм банкіром, ви маєте розрахувати місячний платіж, це також потрібно знати. Один момент я хочу розказати про те, що деякі банкіри, в переважній більшості, більшість банкірів, вони не зацікавлені в тому, щоб ви заробили, чи щоб ви були в плюсі, так, чи щоб ви швидко погасили кредит. А з вас витягнуть побільше що? Побільше витягнуть з вас процентів. Як це діє? До прикладу, якщо ви маєте кредит, ви його погашаєте, так, всі ми знаємо, що спочатку погашаються що? Проценти, а лише потім погашається саме тіло. Що ми робимо? Правильна тактика, стратегія, я завжди кажу, така. І, значить, ви спочатку в якийсь там день, до 20, наприклад, до 23 числа вам потрібно погасити, так? Ви, до прикладу, 22, 21 погашаєте даний платіж, який вам потрібно зробити, так? Далі, через 2 дня ви йдете і ще раз проплачуєте кредит. Тобі ж, що це означає? Це означає, що в перший раз, коли ви зробили кредитний, так, платіж, ось ви погасили проценти, але не тіло. А коли ви другий раз через 2-3 дня погашаєте знову ж таки кредит, то саме цей платіж буде погашати ваше тіло. Я не скажу, хто це мені сказав, я також недавно про це дізналася.
Але тактика досить класна, стратегія досить потужна. І в наступному місяці у вас буде зменшуватися, так, зменшуватися оце, що ви маєте платити. Тобто ніби ви будете платити, але воно буде сума зменшуватися. Таким чином ви швидше погасите свій кредит, а вони не зароблять на вас гроші. Так? Тобто ви не переплатите проценти, це є дуже важливо. А що потрібно також розуміти, для чого фінансовий план? Для того розуміти, наскільки ви зможете закрити ті чи інші питання, дійти до якихось там, закрити ті чи інші цілі. Це також дуже важливо розуміти, що якщо ви не будете мати плану, стратегії, за якою ви будете покроково йти, це може бути не тільки на кілька місяців, це може бути на кілька років вперед. На 5, 10, 20, а то й 30 років. Так. Тому план дуже важливий, особливо, якщо це стосується великих сум. І, до прикладу, якщо ви закриваєте певні моменти, цілі, добиваєте, скажімо так, ви повинні просто дуже сильно себе дисциплінувати, контролювати і не йти у поводу у інших людей. Так? Тому що загалом ми знаємо, що статистика доказує, що коли людина починає ставати на ноги, тобі ж погашати кредити, відповідним чином у вас, ви відкладаєте і собі також, так? Ви стаєте фінансово грамотним, ви розумієте, що гроші люблять гроші, що гроші люблять працювати з грошима, вони не люблять, коли їх так просто наліво-направо розкидають, так, витрачають. Тобто і люди інші починають що? Правильно, починають у вас просити позич грошей мені, позич, позич. Тобто вони починають, як я кажу слово, дерибанити ваші зароблені, кровно зароблені, кров'ю потом гроші, які ви, можливо, відкладали для якоїсь там, не знаю, для якихось планів і так далі, можливо, якогось пасивного доходу ви хотіли проект відкрити і так далі. А ці люди просто бачать, що ви, ну, попахали, ну, класно, позич мені, це тобі колись, може, віддам, а то й не віддам. Так? Тобто ви повинні, коли ви йдете по цьому фінансовому плану своєму і вже починаєте досягати вершин, ви повинні розуміти, що у вас повинні сформулюватися такі правила, які ви будете дотримуватися. Наприклад, відкладати щомісяця – це обов'язково. Незалежно, яка сума, чим побільше, тим краще. Далі ви повинні відкладати собі на пенсію, тому що. Далі ви повинні мати резерв фінансовий, тому що якщо щось станеться, так, вам, ну, потрібно розраховувати на себе.
І четверте, ви повинні відкладати на якісь проекти, які б вам принесли в майбутньому пасивний дохід, навіть коли ви, наприклад, захворієте і не будете мати змоги що? Працювати. Ось таким чином. І останнє правило, найдорогоцінніше, це уникати позичання грошей іншим людям. Просто казати, що я не можу, у мене на мої гроші, у мене є плани свої. Перепрошую. Іди в банк, бери там щось, кредитку, займи і так далі, якщо тобі терміново аж потрібно. І все. Тобі ж люди повинні привикнути, що ви не позичаєте гроші, ви не банк. Ваші гроші належать лише вам. У вас є фінансовий план, по якому потрібно йти, вам потрібно платити певні пейменти, так, і одним словом, ви повинні про це все розуміти. І якщо ви сильно добра душа, як я, то змінюйтеся, тому що це приведе, на жаль, світ показує, статистика показує те, що добрі люди завжди, завжди їх використовують. І вони ні до чого так не приходять, вони нічого не можуть досягти, тому що їх постійно калашматять і їхні фінанси також, на превеликий жаль. Тому встановіть собі такі правила, зробіть чуть трошки холоднокровним, це дуже важливо, особливо тим людям, які хочуть все стати на ноги, допомогти і собі, і правильно сформулювати свої фінанси, так, свій портфель. Ось, тому у мене на сьогодні все. Надіюся, лекція вам сподобалася. І додайте, будь ласка, своїх коментарів щодо того, як ви бачите фінансову стратегію, якою вона повинна бути, і взагалі, чи потрібно складати її на такі десятиліття вперед. Можливо, достатньо буде там на 6-12 місяців, і цього буде достатньо. Я дякую, що були зі мною. А сьогоднішня рубрика «Для чого фінансовий план?». Також нагадаю, що мене звуть Irena, і це мій канал «Фінанси та інвестиції». Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступне моє відео. Всім пока-пока і до нових зустрічей!